Доброго дня, це Oleh Shynkarenko, ви слухаєте 94-й випуск подкаста «Філософський барабан». Сьогодні ми разом із нашими віртуальними друзями поговоримо про книжку філософа Сола Кріпке «Йменування і необхідність». Кріпке врятував метафізику, яку намагалися заперечити позитивісти, вводячи поняття можливих світів. Що це означає? Метафізики обговорювали питання моралі, релігії та етики. Позитивісти вирішили, що всі ці питання не мають сенсу, бо не можуть бути перевірені у наукових експериментах. Ви не можете довести, що Бог вас любить, сказали вони. Який же вихід знайшов Кріпке? Зараз дізнаємося. Налаштуйтеся на філософську хвилю.
Вітання! Сьогодні ми занурюємося у філософію Сола Кріпке. От, зокрема, в його надзвичайно впливову працю «Іменування та необхідність».
Так, це справді фундаментальна робота.
У нас є уривки, є аналітика. Спробуємо розібратися в його ключових ідеях. Що таке модальна логіка, жорсткі десігнатори і оця різниця між необхідним і апріорним.
А він справді, знаєш, кинув виклик багатьом таким усталеним поглядам у філософії мови і в метафізиці теж.
Цікаво, з чого почнемо. Може, з оцих можливих світів? Я чула, він якось не так їх розумів.
Саме так. До нього часто уявляли можливі світи як, ну знаєш, реальні паралельні всесвіти. Такий модальний реалізм.
Ага.
А Кріпке каже: ні-ні. Коли ми питаємо, а що якби, ми не про якихось двійників говоримо. Ми говоримо про можливості, про різні сценарії тут, у нашому світі.
Тобто це інструмент для аналізу можливостей в цій реальності.
Точно. І тут на сцену виходить модальна логіка. Вона якраз і досліджує поняття необхідності та можливості.
А Кріпке її розвивав, так?
Дуже допоміг розробити семантику можливих світів як формальний інструмент. Вона дозволяє чітко аналізувати твердження. Наприклад, необхідно, що 9 – непарне число. Це істина в усіх можливих сценаріях.
Зрозуміло.
Але, скажімо, не є необхідним, що число планет непарне. Ну, бо могло б бути інакше. Кріпке використовував це все для аналізу ідентичності, референції, тобто як наші слова чіпляються за речі.
Гаразд, тоді перейдемо до самої книги. «Іменування та необхідність».
Це ж були лекції, так? З 1970-го?
Так, три лекції. Перша закладає основи. Кріпке там робить дуже важливе розрізнення.
Яке саме?
Він розділяє апріорне знання – це те, що ми знаємо незалежно від досвіду. Ну як, усі парубки не жонаті.
Угу.
І необхідні істини – це те, що не могло б бути інакшим, що істинне в усіх можливих світах.
І в чому тут новизна? Здавалося б, це пов'язані речі.
А от Кріпке каже ні, це не одне й те саме. І це був, ну, такий собі вибух. Він стверджує, існують необхідні апостеріорні істини, тобто необхідні, але пізнаються з досвіду.
Ого! А навпаки буває, апріорні, але не необхідні.
Так, і це його знаменитий приклад зі стандартним метром. Уяви еталонний стрижень S, яким колись визначили, що таке 1 метр в час Т0.
Ну,
Той, хто це визначив, знає апріорі, просто за визначенням, що S має довжину 1 метр у Т0.
логічно.
Але це випадкова істина, бо сам стрижень S, ну, скажімо, при іншій температурі міг би мати трошки іншу довжину, тобто те, що саме цей об'єкт став еталоном – випадковість.
Цікавий поворот.
І тут він вводить поняття жорсткого десигнатора. Це ключове поняття.
І що це таке?
Це такий термін, найчастіше власне ім'я, як Ніксон чи Київ, що вказує на один і той самий об'єкт чи людину в усіх можливих світах, де цей об'єкт взагалі існує, наче якір.
Тобто Ніксон – це завжди Ніксон, навіть у світі, де він, скажімо, не став президентом.
Саме так. На відміну від опису, як президент США у 1970-му, це не жорсткий десигнатор, бо в іншому можливому світі ним міг би бути хтось інший.
Ага, тепер зрозуміліше. І це, мабуть, підводить до критики старих теорій імен у другій лекції.
Точно, він атакує дескриптивну теорію Фреге та Рассела.
Це та, що каже, ніби імена – це просто скорочення для описів.
Так, що значення імені, ну, тобто на кого воно вказує, визначається набором описів. Арістотель – учень Платона, вчитель Олександра Македонського.
Угу.
А Кріпке каже, це не працює. Його контрприклад з Геделем просто класика. Більшість знає Геделя як автора теореми про неповноту.
Так.
Але уявіть, каже Кріпке, що раптом з'ясувалося, що теорему довів якийсь Шмідт, а Гедель її, ну, скажімо, вкрав. Коли ми кажемо «Гедель», на кого ми вказуємо?
Ну, на Геделя, мабуть, навіть якщо він не автор.
От, саме на Геделя, а не на Шмідта. Значить, ім'я Гедель – це не синонім опису «автор теореми про неповноту». Ім'я вказує на людину напряму.
Але як Як ім'я знаходить свою людину без опису?
Кріпке пропонує каузальну теорію. Все починається з хрещення, першого називання, а потім ім'я передається від людини до людини як ланцюжком комунікації. Ти використовуєш ім'я, бо чув його від когось, хто чув від когось, і так аж до першоджерела.
Зрозуміло. Такий собі історичний зв'язок. А третя лекція? Там про тотожність і оці природні види.
Так, він розвиває ідею жорстких десигнаторів. Каже, якщо в нас є два жорстких десигнатори, що позначають одне й те саме, то твердження про їхню тотожність необхідне.
Як це?
Приклад. Геспер – фосфор. Вечірня ранкова зоря. Колись думали, що це різні об'єкти.
Ага, пам'ятаю.
Потім астрономи з'ясували – це одна планета – Венера. Це було відкриття, тобто апостеріорне знання. Але оскільки Геспер і фосфор – це жорсткі десигнатори Венери, то не може бути такого світу, де Геспер – це не фосфор. Вони тотожні за необхідності.
Тобто істинність відкрили досвідом, але сама істина необхідна. Знову це поєднання.
Саме так. І він це поширює на терміни природних видів, такі слова як вода, золото, тигр. Вони теж працюють як жорсткі десигнатори.
Тобто вода вказує на H2O у всіх світах?
Так. Вода позначає субстанцію з певною внутрішньою структурою – H2O. Тому твердження «вода є H2O» або «золото має атомний номер 79» – це необхідні істини, хоча ми дізналися про них емпірично, через науку.
Значить, якби ми знайшли десь рідину XYZ, що виглядає як вода, п'ється як вода,
Це була б не вода за Кріпке. Це була б якась інша субстанція. Бо вода жорстко вказує на H2O.
це досить контрінтуїтивно іноді.
Так, це змушує замислитись. Він ще коротко торкається проблеми свідомості і тіла. Ну, чи можна сказати, біль дорівнює стимуляція С-волокон, так само як вода дорівнює H2O.
І що він думає?
Він скептично ставиться. Бо нам здається цілком можливим уявити стимуляцію С-волокон без відчуття болю, і навпаки. Цю можливість важко пояснити, якщо біль і стимуляція С-волокон – це жорсткі десигнатори одного й того ж.
Отже, підсумовуючи, Кріпке показав, що мова пов'язана зі світом не лише через описи, а й через оці жорсткі зв'язки імен та термінів природних видів, і розділив необхідність та апріорність.
Абсолютно. Його робота фундаментально змінила погляд на ідентичність, сутність речей і на те, як ми взагалі пізнаємо світ і говоримо про нього.
І наостанок така думка. Якщо наші поняття, як вода чи золото, так, міцно прив'язані до їхньої сутності, яку відкриває наука, то що станеться, якщо наука радикально змінить уявлення про цю сутність? Чи готові ми будемо прийняти, скажімо, що золото насправді синє, якщо нові дані вкажуть на це? Чи наш зв'язок з початковим хрещенням поняття виявиться сильнішим?
А на цьому все. До наступних зустрічей. Ставтеся до всього по-філософськи.